Е, Понеділок, як завжди, так, чергова розпаковочка. До речі, дуже непогана. Тут у нас плюшки, подарки. Так, листочок для Олександра Олександровича. Дякую, Олександр, крем силиконовий для рук. Ну, таке завжди треба. Так, поїхали. Так, такі плати. Ну, на таких платах треба мікросхеми перевірити. Якщо жовті, то по чотири гривні штучка. Ну і такі плати десь двадцять-двадцять дві гривні кіло коштують. Окремо на вагу. Так, ну тут у нас мікросхеми перевірять. Тут зрізано нічого нема. Так, тут у нас реле Р С десять, двадцять два. Ну це зараз розкладати по паспортам дивитися. Так, ну це на аналіз. Аналіз зробимо. Так, не видно. К п'ятдесят три. А які? Ага, одинички. Ну, одинички в районі гривня п'ятдесят грам коштують. Так, ну це плати, це лампи, івки неприйомні, це тільки на вагу. Ну тут, до речі, людина вже перевіряла мікросхемки. Так, далі. Ну тут у нас позолота. Розсортировувати КМки зелені, червоні, часи. Два корпуса. Так, ніобіві кондьори. Ну, не зовсім моя позиція, я, конечно, порахую, но не зовсім моя позиція. Так. Тут у нас, наверное, на аналіз теж аналіз підписано, зробимо. Так, мікросхеми. Ушасті мікросхеми по десять гривень штучка. Тут, наверное, ага, два, три болтика недокручених з радіостанції. Два білих, один жовтий. Це теж зараз знімемо, порахуємо. Так, тут у нас ще мікросхеми, все підписано, до речі, ну, більш-менш посортовано. Тут я бачу і неприйомні, і КМки. Ну, це зараз перебирати треба. Це людина не доперебрала. Так, плати, мікросхеми, Тесла. Ну, до речі, якщо Тесла жовті, ми їх теж рахуємо. Це на вагу. Це залишки комп'ютерної плати, тут щось знято, але все одно воно сімдесят гривень коштує. Ну і зеленка. Так, і тут у нас ще щось важке. Ну, це, мабуть, срібло посортоване.
Ага, ем ен цешка і посріблення. Ну, таке посріблення десь триста п'ятдесят триста сімдесят гривень кіло коштує. Так, ну і плати. І тут у нас, ага, тут у нас зняті кришки вісімсот вісім по сімдесят гривень штучка. Ну, крім вісімсот дев'ять. Ну, це зараз перебирати, дивитися плати. В общем, зараз все розложимо і порахуємо. Так, е, фінал посилки для, від Олександра. Так, поїхали. Ну, ці я вже казав, по десять гривень штука срібла. Е, так, студенти, по весу совпало, то, що написано.
Чуть-чуть ні.
Трошки менше чи більше було?
Трошки менше.
Ну, неважно. Срібло, магніт, не магніт, е, двадцять два і тридцять одна гривна, на міді десять пораховано. Так, ці пере, е, поперебирались, тут були і по сорок п'ять гривень штука, і по тридцять вісім гривень штука. Ну, то есть це все пораховано. Так, ці теж е, посортували, були по двадцять дві гривні штука і по двадцять п'ятдесят. Так, КМки двадцять три п'ятдесят.
двадцять три п'ятдесят.
Е, КМки зелені сорок шість, червоні тридцять п'ять. Позолота імпорт по п'ять гривень грам. Так, ці, ці нормальні були.
Да.
По чому порахував?
Е, сорок шість. Ой, шістдесят чотири.
шістдесят чотири гривні. Так, є. Так, далі. Ну, мікросхеми. Ці по чотири гривні, ці триста гривень кіло було підписано. По ем ен цешки. Тут клейма не було, цю вілку не рахував. Е, Оце пораховано п'ятсот гривень кіло. Е, Так, далі, із цікавого, були реле. Е, триста чотирнадцятий паспорт, по чому порахував?
М, сто вісімдесят п'ять гривень.
сто вісімдесят п'ять гривень штука. Ну, це в нас неприйомне, да? Ну, ці релюшки.
Ні.
І перебрали К п'ятдесят три один по півтори гривні штук, е, грам. І були К п'ятдесят три чотири, чотирнадцять, ну, ці не рахував. Ну, дивіться уважніше, ну, час зекономити. Так, е, корпус часов. Е, ці триста гривень корпус пораховані, десь ще одні були пластмасові, блін, що я їх десь откинув, десь на столі валяються. Ну, один, а, ось вони. Ну, воно навіть не важить. Ну, воно пластмасове. Це, це не пораховано. Так, тепер по спорних питаннях. Ну, це посріблення. Тут купрум, цинк б'є. Ну, це посріблення, це пораховано до того посріблення. Так, ну це навіть пулять не буду, це звичайна латунь. Е, далі, ну, от такі пластинки всі. Якщо, дивіться, ну, я його не рахував, скажу чесно. Тут, ну, б'є по-різному. І молібден, і олово, і ще щось. Якщо у вас воно одно, однотипне, ну, тоді можна про щось балакати. Я то перевірю його, ну це алюміній, скоріш всього, буде.
Член олова, не знаю, ну це покрите чимось, але воно навіть, ну, не важить, воно дуже легке. Так, і ще в нас на аналіз, ну це, скоріш всього, ніхром. Ну, нікель сімдесят сім, хром дев'ятнадцять, це сімдесят шостий ніхром. Видно? Ну, я скажу. І ця проволочка, так, сейчас. Ну, нікель шістдесят два, хром чотирнадцять, це п'ятдесят шостий ніхром. Ну, таке, условно кажучи, там в районі двісті гривень кіло пораховано. Ну, якось так. Загальна вартість посилки вийшла скільки?
четырнадцать восемьсот четыре.
чотирнадцять тисяч вісімсот чотири гривні. Так, ну і плати, до речі, по чому ти ці рахував зелені?
Вот эти семьдесят гривен кило.
По сімдесят, а ці по двадцять.
Да.
Все, якось так. Всім дякую, підписуйтесь.